Всім привіт! Ви дивитесь «Ранок вдома». Сподіваємося, цей ранок і день будуть спокійними, а всі наші глядачі, де б вони зараз не перебували, здоровими.
Перш ніж продовжити медичну тему розповіді про новини української медицини, нагадаємо про наші сторінки в соцмережах. Посилання на Інстаграм, Фейсбук та Ютуб перед вами.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Зокрема, і під сюжетом про нове відділення у Київській обласній дитячій лікарні.
Орфанні захворювання – це вроджені або набуті рідкісні хвороби, що виникають через генетичні відхилення. Вони є невиліковними і несуть загрозу життю пацієнтів. Біль, який відчувають декотрі з них, навіть складно уявити. Однією з поширених генетичних патологій є муковісцидоз. Хвороба вражає легені, потові залози і травну систему. На Київщині на тяжку недугу страждають 13 дітей. Вони змушені постійно дотримуватися спеціальної терапії.
Це постійні інгаляції, в залежності від стану, але це які супроводжуються протягом всього життя. Це може бути і по 5, і по 7 інгаляцій на день, фізіотерапія, кінезіотерапія для того, щоб слиз в легенях не застоювався, щоб людина, дитина змогла очистити легені і далі функціонувати.
Катерина Савінова за фахом дитяча лікарка-неврологиня. Понад 30 років працює в Київській обласній дитячій лікарні, а нині керує медичним закладом. Каже, часто стикалася із ситуацією, коли батьки дітей з рідкісними хворобами, отримавши діагноз, не знають, куди звертатися і що робити далі.
І таким чином ми зрозуміли, що маємо створити унікальний центр для дітей Київщини, для того, щоб до нас могли звертатися дітки з орфанними захворюваннями, і їх могли би оглядати лікарі різних профілів, в залежності від скарг дитини, в залежності від перебігу захворювання.
Отримавши консультацію фахівців з Охматдиту, в лікувальній установі відкрили центр для орфанних пацієнтів, де надають допомогу всі лікарі – від генетика до хірурга.
Дітки з орфанними захворюваннями лікуються, наприклад, в нашому хоспісі, це відділення паліативної стаціонарної допомоги. І наш лікар-генетик їх там спостерігає. Тобто всюди існує такий мультидисциплінарний підхід. Дитина не залишається сам на сам своїми проблемами.
Ті пацієнти, які отримують ефективне лікування та дотримуються всіх рекомендацій фахівців, мають шанс на повноцінне життя. Специфіка цих захворювань полягає в тому, що вони починаються безсимптомно, каже генетикиня Анна Микитюк.
Патологічний процес уже є, він має негативний вплив на організм, але поки дитина зовні ніяк не відрізняється від здорових новонароджених. І, власне, задача неонатального скринінгу – діагностувати дитину на цьому етапі, не допустити розвитку незворотніх змін в організмі.
Орфанні пацієнти потребують дороговартісного та безперервного лікування. Іноді це тисячі доларів на місяць або ж сотні тисяч доларів на рік. Тож в усьому світі такими людьми опікується держава. Україна не виняток.
Незважаючи на тяжкі обставини, на війну в Україні, насправді ми повинні подякувати нашій державі за те, що ми не втратили хоча б принаймні той бюджет, який мали до війни. Якщо ми говоримо про централізовану закупівлю, то видатки не зменшились, навпаки, трошечки збільшились, і самі життєво необхідні ліки закуповуються.
Велику допомогу надають громадські організації. Нещодавно благодійний фонд «Орфанні синиці» придбав для дитячого медичного закладу коштовне обладнання для проведення неінвазивної вентиляції легенів для пацієнтів, які потребують дихальної підтримки.
Це критична потреба для дітей з такими захворюваннями, як СМА, Дюшена і інші генетичні захворювання, які спричиняють слабкість м'язів, атрофію м'язів. Ми намагаємося закрити такі критичні потреби як лікарень, так і пацієнтів, яким допомагають ці лікарні.
Попри війну, Київська обласна дитяча лікарня постійно розвивається. Відтепер у медичному закладі прагнуть підвищити обізнаність фахівців щодо орфанних захворювань, адже кожна з генетичних патологій має свої особливості. Тому планують стажування лікарів у провідних клініках України. Тут добре розуміють, що відповідають за найдорожче – життя та здоров'я маленьких пацієнтів.